Вітаю, вітаю е, людей, які цікавляться історією рідного краю, родини, держави, взагалі історією. Продовжую цитувати е, книгу авторів Олега Клименка та Сергія Ткачова «Українці в поліції в райкомісаріаті сорок перший сорок четвертий роки, Південна Волинь», а саме особовий склад поліції сорок першого сорок третього року Лановецького району, Лановецького району. один. Андрійчук Данило Радіонович, тисяча дев'ятсот другого року народження, уроженець села Шушківці Лановецького району. Освіта три класи. З середини липня до кінця сер-, серпня сорок першого року комендант міліції Січ у селі Шушківці. З листопада сорок першого до травня сорок другого комен-, комендант Білозірської районної поліції. З червня сорок другого до березня сорок третього року комендант Лановецької районної поліції. З квітня до серпня сорок третього року під псевдонімом Байда перебував у боївці Фур Яворенка. З листопада сорок третього до лютого сорок четвертого під псевдонімом Бук командував вишкільною сотнею УПА. Заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ четвертої запасної інженерно-саперної бригади і засуджений особовою нарадою при ен ка ве ес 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 ер тридцятого червня сорок п'ятого року до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа номер вісімдесят чотири шістдесят чотири П. два. Безбах Наум Ав-, Авдійович, в дужках Степанович. У липні-серпні сорок першого року перебував у Юськівецькій станиці поліції Січ. Весною сорок четвертого року мобілізований Червону армію, загинув на фронті. три. Блаусичук Андрій, тисяча дев'ятсот п'ятого року народження. У липні-серпні сорок першого року перебував на посаді заступника коменданта Юськівецької станиці поліції Січ. Весною сорок четвертого мобілізований у Червону армію. чотири. Бодань Данило, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець села Юськівці Лановецького району. З липня сорок першого року перебував на службі поліції Січ. п'ять. Бойко Сергій, уроженець села Маневе Лановецького району, служив поліції Січ. шість. Ботенко Олексій, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, житель Ланівців, служив рядовим у районній поліції. сім. Василишин Іван Сидорович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, уроженець села Юськівці, з липня сорок першого року перебував на службі спочатку у поліції Січ, а далі у німецько-українській поліції. З січня сорок другого року до весни сорок третього року комендант поліції села Юськівці. Станом на тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік проживав в Англії. вісім. Василишин Павло Антонович, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, уроженець і житель села Юськівці Лановецького району. З липня сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі поліції Січ. Далі до весни сорок третього виконував обов'язки заступника коменданта поліції у села Юсківці. У складі поліції перейшов в УПА. Вироком військового трибуналу військ ен ка ве ес від шостого липня сорок четвертого року засуджений до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа номер дев'ятнадцять чотириста вісімнадцять. дев'ять. Василишин Самійло, житель села Юськівці Лановецького району. З липня до початку серпня сорок першого року комендант поліції Січ у селі Юськівці. десять. Вегерчук Хома Трохимович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, житель села Нападівка Лановецького району, служив рядовим у районній поліції. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року призначений комендантом Великобережецької районної поліції. Влітку сорок четвертого року був вбитий невстановленими особами під час несення ним охорони залізничного мосту неподалік Ланівців. одинадцять. Ворона, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, уроженець і житель села Ланівці, поліцейський районної поліції. <clears throat> дванадцять. Гаврилюк Антон Олександрович, тисяча дев'ятсот тринадцятого року народження, уроженець села Краснолука Лановецького району, освіта сім класів, призначений комендантом районної поліції у лютому сорок другого року. У березні того ж року переведений на посаду коменданта Великобережецької районної поліції. З травня сорок другого року до березня сорок третього служив поліцейським у Лановецькій районній та Білозірській волосній поліції. З травня до серпня сорок третього року під псевдонімом Байда перебував у відділі ФУР Яворенка. У листопаді того ж року під псевдонімом Бук очолив вишкільну сотню УПА. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мобілізований у Червону армію, учасник бойових дій у складі сто двадцятого піхотного полку. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у бою біля міста Валки потрапив у німецький полон і поміщений у <clears throat> І поміщений у шталаг місто Пярну. З липня сорок п'ятого року <clears throat> проживав у, у Лібаві чи Лібаві. Працював столяром у морському порту. Заарештований двадцятого дванадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року відділом охорони М Д Б Латвійського морського басейну. Засуджений двадцять дев'ятого березня п'ятдесят другого року військовим трибуналом при, при КВО на двадцять дев'ять років <clears throat> виправно-трудових таборів. Звільнений двадцять другого червня п'ятдесят шостого року. <clears throat> Архівна кримінальна справа номер двадцять шість шістсот вісімдесят. тринадцять. Гаврилюк Дмитро Романович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, житель села Краснолука Лановецького району, комендант поліції Січ у Ланівцях з початку липня до початку серпня сорок першого року. чотирнадцять. Данилюк Іван, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, уроженець Лановецького району, служив у Лановецькій районній поліції до осені сорок другого року, звідки перейшов в сто другий шуцманбатальйон. п'ятнадцять. Дармофорст Варфоломій Іванович, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік народження, житель села Юськівці Лановецького району, з липня тисяча дев'ятсот сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі поліції Січ. Весною сорок четвертого року мобілізований у Червону армію. шістнадцять. Демчук Андрій Кузьмич, тисяча дев'ятсот шостий рік народження, уроженець села Краснолука Лановецького району, освіта чотири класи. У липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ у селі Юськівці. З осені сорок першого до лютого сорок другого секретар Лановецької районної поліції. У липні сорок другого року вступив в ОУН під псевдонімом, під псевдонімами Гнат та Зуб. Заарештований сьомого січня сорок п'ятого року і засуджений військовим трибуналом вісім Ен Ка Ве Ес Тернопільської області двадцятого травня сорок п'ятого року на десять років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення п'ятнадцятого лютого п'ятдесят п'ятого року. Архівна кримінальна справа шістсот п'ятнадцять. Дзебак Іван, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, житель села Юськівці Лановецького району. З липня сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі у поліції Січ. Весною сорок четвертого року мобілізований Червону армію. вісімнадцять. Дячук Микита Олександрович, дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, уроженець села Юськівці Лановецького району. Освіта три класи. З липня тисяча дев'ятсот сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі поліції Січ в селі Юськівці. У березні сорок четвертого року мобілізований в Червону армію. По дорозі на фронт дезертирував із вісімдесят другого стрілецького полку і вступив у боївку Ес Бе під псевдонімом Кучерявий. Заарештований сьомого січня сорок п'ятого року Лановецьким Р В О Н К В С і двадцятого травня сорок п'ятого року засуджений військовим трибуналом військ Н К В С Тернопільської області на двадцять років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа шістсот п'ятнадцять. дев'ятнадцять. Зиско Остап Ілліч, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, село Гриньки Лановецького району, служив рядовим у районній поліції до березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, перейшов у загін ФУР Яворенка, потім в УПА. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинув у селі Гриньки у бою з військовими Н К В С, з військами Н К В С. двадцять. Казмірчук Анатолій, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, уроженець Лановецького району, служив у районній міль-, поліції, звідки перейшов на службу в сто другий шуцманбатальйон. двадцять один. Ковалюк, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, житель Ланівців, комендант районної поліції з грудня сорок першого до лютого сорок другого року. Із невідомих причин понижений у посаді до рядового, потім звільнений з поліції. двадцять два. Ковалюсь Михайло Онисимо-, Онисимович, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, уроженець села Юсківці Лановецького району, поліцейський, загинув влітку сорок третього року під час бою з німецькими окупантами у селі Юсківцях. двадцять три. Кудлюк Микола Леонтьович, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, житель села Краснолука Лановецького району. З липня сорок другого року протягом одинадцяти місяців служив рядовим у районній поліції. У жовтні сорок третього вступив до УПА під псевдонімом Гець. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році заарештований органами Ен Ка Ве Ес і чотирнадцятого серпня сорок четвертого року засуджений військовим трибуналом військ Ен Ка Ве Ес Тернопільської області на п'ятнадцять років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа тринадцять вісімсот п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять П. двадцять чотири. Магдич Олександр, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік народження, житель села Юсківці. З липня сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі поліції Січ. двадцять п'ять. Мацюк Микола Омелянович, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець села Оришківці Вишнівецького району, поліцай, об-, об'єкт розшукової справи радян-, радянських рекс-, репресивних органів «Маньяк» в дужках, е, в лапках. Не знаю, що це значить. Е, двадцять шість. Муляр, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, житель села Кузьківці Лановецького району, поліцейський районної поліції. В сорок другому році, в сорок другому році. Весною сорок третього добровільно виїхав на роботу в Німеччину. двадцять сім. Папернюк Павло Іванович, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, житель села Юсківці Лановецького району. Освіта три класи. З осені сорок першого до весни сорок третього року служив у Лановецькій, Білозірській та Великобережецькій районних поліції, звідки перейшов в УПА. двадцять вісім. Примас Михайло Максимович, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, уроженець Ланівець, Ланівців. З липня до, по грудень сорок першого року заступник начальника Лановецької районної поліції. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках працював у Білозірській та Вишгородській станицях поліції. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вбитий гітлерівцями як учасник ОУН УПА. За іншими даними, вбитий оунівцями за зраду у селі Пліска. двадцять дев'ять. Присяжнюк, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік народження, житель села Малі Кузьківці Лановецького району, поліцейський районної поліції в сорок другому році. тридцять. Ратушко Олексій Пилипович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік народження, уроженець села Краснолука Лановецького району, поліцейський районної поліції в сорок другому — сорок третьому роках. тридцять один. Рольський Микита Гнатович, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, житель села Краснолука Лановецького району, служив рядовим у Лановецькій районній поліції, весною сорок третього перейшов в УПА. тридцять два. Федоришин Павло, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік народження, житель села Юсківці Лановецького району. З липня сорок першого року протягом трьох тижнів перебував на службі у, у міліції Січ. тридцять три. Швалінський Петро Юхимович, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, житель Ланівців, служив рядовим у районній поліції. Протягом весни-осени сорок третього року під керівництвом Гамалії та Ліщини працював у Лановецькій районній референтурі ес бе. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під псевдонімом Славко та Хапун очолював ре-, референтуру ес бе тридцятого підрайону. Загинув у бою з військами ем де бе двадцять восьмого квітня сорок восьмого року. тридцять чотири. Швець Іван, комендант поліції села Борсуки, тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років. тридцять п'ять. Ярмолюк Василь Митрофанович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, уроженець і житель села Грибова Лановецького району. Освіта шість класів. Протягом липня-серпня сорок першого року служив в українській міліції в селі Грибова. З квітня сорок третього до мобілізації в Червону армію був станичем ОУН село Грибова. тринадцятого травня сорок четвертого року заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ сто шістдесят третього ес бе, місто Борис... Борисоглібівськ. І тридцятого вересня сорок четвертого року засуджений на десять років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер тридцять один дев'ятсот тридцять п'ять.
Надалі продовжую особовий склад Лановецької районної поліції квітень сорок третього, березень сорок четвертого року. Це після цього самого перевороту в сорок третьому році. один. Брандт Гелько Феліксович, тисяча дев'ятсот сьомого року народження, уроженець села Молот-, Молотків Лановецького району, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, об'єкт оперативно-розшукової справи О К Д Б У Р С Р, У Р С С Р по Тернопільській області, в лапках удав. два. Малаковський Владислав Зигмундович, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік народження, уроженець села Молотків Лановецького району, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, згідно з орієнтуванням К Д Б С С Р, перебував у розшуку в У Б П Н Р як воєнний злочинець. Ох. три. Яблонський Григорій, житель села Вишгородок, поляк, комендант Лановецької районної поліції. Ну, як я вже повторявся в попередніх е, цитатах своїми коментарями, як то кажуть, після сорок третього року е, в, полі-, в німецькій поліції залишилися майже самі поляки, які сильно ворогували з українцями. Е, на, на тому, е, на тому списки особового складу Лановецької районної поліції тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років закінчується. Дякую за увагу. Е, в слідуючому, на слідуючий раз буду цитувати списки особового складу е, Білозірської районної волосної поліції сорок перших — сорок третіх років. Дякую за увагу.